Так, давай її спочатку в гараж. Закрили гараж. А тепер Діма. Діма, здається, там пожежа. Треба сру- пожежна машина. Вона виїжджає. Віу, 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 віу. Будинок. Що в будинку? Хто в цьому будинку? Кому потрібна допомога? Гончик, ти там? Тобі потрібна допомога? Да. Да? Діма, скоріше, треба загасити цю пожежу. Все? Ми допомогли? Ой, як добре. Діма, тоді пожежна машина їде назад на базу? Давай ми її покатимо назад на базу. Ось ми закрили гараж. Оп, а тепер дивися, де в'їзд. Ось сюди в'їзд. Отак вона віу, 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 поїхала і заїхала на місце. Ні, ось так вона вжик, стала на місце. Все. Чи ще виїжджаємо?
На, давай.
Ще? А, ось так от в гараж вона. Все. Пожежна машина врятувала. Суп. Діма, здається, на кораблю, а здається, капітанові корабля стало погано. Де він? Це він? А кого ж треба викликати, щоб він йому допоміг? Діма, можливо, треба викликати швидку? Капітан корабля бігає, не знає, чим йому зайнятися. Що у нього за хвороба така? Діма, давай викличемо йому швидку. Чи ні? Чи в тебе зараз своя гра? Будемо викликати швидку йому? Скоріше, швидка! Ні, це поліцейська. Швидка по центру. Біленького кольору. Пожежна нам зараз не потрібна. Поліцейська не потрібна. Викликай скоріше швидку допомогу по центру. Ambulance. Швидка допомога – це ambulance. Так, ану швидко, швидко, швидко. Виїжджає. Віу, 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 віу. Так, швидка допомога. Ambulance. Вона їде до корабля. Корабль то ship. Де капітанові корабля погано. Діма, швидко, рятуй. Їде. Виїжджає, виїжджає ambulance. Віу, віу, віу. Де капітан корабля? Де капітан корабля? Captain of the ship, ship, корабль. Капітане, що сталося? Вам потрібна допомога? О, щось мені погано. Ой, допоможіть мені, будь ласка. Лікарю Діма. Все? Ти вилікував ка- капітана корабля? Діма. Все, капітане, ви здоровий. А швидка допомога поїхала на місце. У свій гараж. Дімчик, ambulance. Діма, знаєш, що сталося? Тільки що телефонував гонщик і сказав, що біля його будинку дуже швидко їздить якийсь байк, отак от швидко, і нарушає правила дорожнього руху. Діма, якщо хтось нарушає правила дорожнього руху, яку машину треба викликати? Напевно, треба викликати поліцейського, щоб він розібрався. Ні, так у, у гонщика, у гонщика немає пожежі, нам срочно потрібна поліцейська машина. Викликай поліцейську машину, де вона? Тут поліцейська машина. Ні? Так у, у гонщика немає пожежі, може її вже зага... Все-таки до гонщика їде пожежна машина? Да? Так а хто ж буде розбиратися з а, правонарушителем а, мотобайком? Поліцейська.
Ні. По- Поліцейська машина, срочно викликаю. У нас тут правонарушник. Цей песик на байку нарушає правила дорожнього руху. О, так не можна робити. Роботе, ти що, вирішив розібратися з правонарушником? З цією собакою? Так не можна. Всі такі питання повинна регулювати поліцейська машина, тому ми зараз її викличемо. Полі- Викликаємо поліцейську машину. Жжж. Що сталося? Розкажіть. А, чому лежить собака? Її хтось образив? Гончику, розкажи, що сталося. Цей собака їздив дуже швидко і нарушав, порушував правила дорожнього руху. А потім прибіг робот і його вдарив. А битися ж не можна. Діма, не можна ж битися? Ні, не можна битися. Треба срочно розшукати робота і сказати йому, щоб він більше так себе не вів. А, там хто? Це що, робот? А, треба його наздогнати. Віу, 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 віу. Робота, стій! Стій, це поліція! Шш. Скоро на... треба зупинитися. Роботе, ти порушив правила. Швиденько їдь назад. Поліція наказує тобі зупинитися. А! Ти не хочеш слухати поліцію? Ні, роботе, давай жити дружно. Давай поговоримо. Дядя поліцейський тобі просто скаже, що не треба робити погані речі. І не треба бити своїх друзів, да? Роботе, ти зрозумів все? Це ти будеш гарно себе вести? Роботе, а ти підеш, ти вибачишся перед собачкою, яку ти образив? Ось він приїхав, скажи йому: вибач, собачка, я не буду тебе більше ображати. Вибач, собачка, я більше тебе ображати не буду. Давай жити дружно. Поліцейська машина виконала свою роботу і поїхала назад на базу. Всі машинки сьогодні добре попрацювали і їдуть назад на базу додому відпочивати. Поїхала на базу швидка допомога. Оп. І поїхала на базу, треба закрити, так? Не закривається. Треба закрити, і на базу поїде. Бжик. Ні, не так поїде. Все, всі машинки молодці в нас. Fire machine, пожежна машина, швидка допомога, ambulance і поліцейська машина, police car.